Сьогодні поговоримо про те, як себе почуває у стосунках людина з довербальною травмою. Ми знаємо, що довербальна травма – це коли щось таке погане з нами сталося у період, коли ми ще не могли говорити, а іноді навіть були в пузіки. Це може бути все, що завгодно, від покинутості до бажання мами зробити аборт, якісь травматичні операції в цей період тощо. І так, уявімо собі людину, яка бачить океан. І цей океан їй здається таким теплим і чудовим, і в той же час там можуть міститися акули. І хочеться, і колиться. Так можна описати стосунки людей зі своїми партнерами, які отримали довербальну травму. І так, як це проявляється в стосунках? Перше, надчутливість до настрою партнера, при тому, що ця надчутливість не завжди пов'язана з настроєм партнера. Бачачи свого партнера в тривозі, або там він щось задумався, людина відчуває паніку на рівні виживання, страх бути такої сильно покинутості. Да, це як ото ерор, алярм, да, таке в неї в психіці кричить. Далі страх бути залишеним. Це такі сценарії ревнощів, тривоги, страху, що він знайде або вона когось краще, що ти зробила щось не так і так далі. Це жінки, які дуже часто знаходять аб'юзерів, вони, ну або чоловіки, вони дуже сильно впадають в цей сценарій, де ти зробила щось не так і маєш бути краще, да, як у стосунках з мамою, яка, можливо, хотіла зробити аборт. Далі, нездатність розслабитись у стосунках. Навіть якщо щось класне станеться, людина не вірить, що це може бути правда. Далі це тенденція до самосаботажу, то я хочу з тобою бути, то ти поганий партнер, то якось провокувати на крайнощі, точно, то, то, то що, тобто провокувати свого партнера на цю покинутість. Бажання бути одночасно і близько, далеко, тобто особистість і хоче глибинної прив'язаності, але страшенно її боїться. Це коротка, поверхнева досить характеристика. Напишіть, як ви бачите цю проблему, або чи зіштовхувалися ви з подібним, і я дам відповідь вам у коментарях.